Кожної п'ятниці у середмісті Хмельницького збираються матері, сестри, дружини та просто небайдужі до долі військовополонених. Це вже 75-та акція «Крик. Поверніть героя з полону».
Сьогоднішня акція вкотре присвячена нагадуванню про полонених, про героїв, які досі не вдома.
Юлія – учасниця кожної акції, адже її чоловік вже 20 місяців перебуває у ворожому полоні.
Це мав бути почесний полон, який мав тривати 3-4 місяці, натомість вже рік і 8 місяців ми не бачимо наших рідних, не знаємо, в якому вони стані. І взагалі вони постійно піддаються тортурам, вони не можуть, так як ми, жити нормальним життям. Ми хочемо, щоб наші рідні як можна швидше повернулися додому, повернулися до нас, до своїх рідних, щоб ми змогли їх обійняти. От, власне, це моя мрія зараз. Саме обійняти свого чоловіка.
Акцією опікуються місцеві волонтери. Таким чином вони намагаються звернути увагу на проблему обміну військовополонених. Ба більше, у кожного учасника акції є надія, що таким чином вони надають силу чоловікам вистояти у нелюдських умовах утримання.
Якщо ми хочемо, щоб світ про нас не забував і світ давав нам зброю, щоб гнати цього клятого ворога з нашої землі, щоб світ включав дипломатичні процеси, ми просимо вас, зупиніться на одну хвилинку і зробіть світлину з хештегом «Поверніть героїв з полону».
Вже наступної п'ятниці жінки знову зберуться і обіцяють, що доб'ються повернення наших військових, адже це мрія кожного свідомого українця. Тетяна Ржепянська, Сергій Яків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина отримала 5 спеціалізованих автомобілів. Їх вдалося отримати завдяки плідній співпраці місцевих волонтерів із німецькими рятувальниками.
З Яном Сореном, з Гарольдом ми працюємо вже другий рік, і постійна допомога йде від них медицина, пожежні машини і гуманітарні вантажі.
Громади Хмельницької, від громади Хмельницької області за те, що ви робите, за те, що ви з нами, за те, що ви 8 годин простояли на кордоні, але все-таки ви тут, поруч із нами.
В умовах повномасштабного вторгнення Україна потребує допомоги європейських партнерів.
Будь-яка підтримка сьогодні нам надзвичайно важлива, а коли це у вигляді техніки, яка буде боротись проти вогню, ліквідовувати наслідки пожеж, які трапляються, на жаль, в нас дуже часто у зв'язку із обстрілами ворога.
На цьому громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки» не планує зупинятися. І вже в поточному році заплановані нові поставки спеціалізованої техніки.
Це перша передача.
Часи в Україні, і тому кожен такий жест нам дуже приємний, нам дуже допомагає триматися і розуміти, що ми не
В цьому році ще плануємо 3 передачі таких же машин сюди, в Хмельницьку, на Хмельниччину. 4 машини залишаються тут, а одна йде на першу танкову під Авдіївку.
Усі причетні до події сподіваються, що техніка стане надійною підтримкою. Один автомобіль передали рятувальникам Хмельниччини, решту отримують військові. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому завершують реконструкцію гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Інститутській, 12/1. Гуртожиток у південно-західному мікрорайоні запланували переобладнати ще влітку 2022 року, коли Північна екологічна фінансова компанія, також відома як НЕФКО, оголосила про конкурс на грант на реконструкцію приміщення для ВПО.
Наш проект був підтриманий і, власне, були виділені кошти. З того часу почалася процедура проєктування. Весь минулий рік, по суті, виконувалися роботи. Ну і на одному ж з об'єктів, на якому було менше роботи і роботи були більш поточного характеру, наразі добігають кінця.
На реконструкцію будівель був виграний грант на майже 1,5 мільйона євро. За ці кошти в обох приміщеннях будуть переобладнані два поверхи для комфортного проживання переселенців. Наразі гуртожиток на вулиці Інститутській на фінішному етапі.
На сьогоднішній день була замінена повністю покрівля, утеплено. На покрівлі стоять сонячні батареї. Замінена повністю система опалення по всьому гуртожитку, встановлено вікна металопластикові, відремонтоване укриття, буде стояти пральня з кількома пральними машинами, буде облаштований санвузол. На п'ятому і на четвертому поверхах повністю замінена електропроводка, замінена сантехніка, зроблена заміна водопостачання і водовідведення.
В гуртожитку вже відремонтували 39 кімнат та створили 6 смарт-квартир.
В смарт-квартирах буде облаштовано повністю кухня, санвузол, душова кімната, а в кімнатах, де будуть проживати на ліжкомісцях внутрішньо переміщені особи, є холодильник, буде телевізор і меблі. А в місцях загального користування на кухні будуть стояти нові газові плити, мийки, змішувачі і нова кухонна вся техніка і меблі.
Також паралельно ремонтується приміщення будинку на вулиці Кам'янецька, 74. Завершити все заплановане там обіцяють за 3 місяці. Загалом у двох будинках планують розселити понад 200 осіб, які через війну залишилися фактично на вулиці. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Код пам'яті, аби увіковічнити героїв. Ініціатива полягає в створенні унікального QR-коду, який показує нам більше інформації, аніж чотири рядки.
Якщо ми пройдемося по цій алеї, так, ми бачимо, що на кубах тільки зазначена дата загибелі, так, скільки було років, прізвище, ім'я по батькові, і все, так. А інколи теж важливо знати, що це за людина, чим вона жила, чим вона цікавилася, що вона зробила для України. Ну і важливо і для родини, і для друзів теж Пам'ять, де саме і місце, тобто та сайт, де також ми можемо залишити і певний спогад про цю людину, коли вони познайомилися, можливо, про останній день життя цієї людини, як вона загинула, що вона зробила для інших людей.
Ініціатор втілення цієї ідеї – Дмитро. Через особисту історію вирішив, що хоче, аби наших захисників пам'ятали ще довго.
Цією ініціативою я несу соціальну місію в світ. Я хочу, щоб наші герої пам'ятали, щоб пам'ятали не тільки по фотографії, чотирьох стрічках, які тут написані, але щоб знали про їхнє життя. Наприклад, Віталій був велоактивістом, він організовував багато заходів по зробив велоінфраструктуру і якби пам'ятають його за це в місті. І я думаю, що більше людей, хто буде сканувати, будуть знати, хто ця людина.
Робота у хлопця займає не так багато часу, адже на створений сайт зібрану інформацію можна загрузити за 15 хвилин. На майбутнє Дмитро планує створити реєстраційну форму, аби люди самі вносили біографічні дані захисників. Нині до нього звернулось більше 10 сімей з проханням зробити код пам'яті і для їхнього героя. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівось, телеканал «Перший Подільський». Традиційно одяг, взуття, кошти та побутову хімію отримують підопічні благодійного фонду «Карітас». Нещодавно місцеві підприємці надали спортивний одяг, тож благодійники розпочали його видачу. Першою стала Наталя. Вона переселенка з Бахмуту. Другу домівку знайшла у соціальному готелі. Каже, на собі відчула усі жахи війни. Нині щаслива підтримці місцевих.
Очень хорошо. Тут добрые, отзывчивые люди. Кому не обращались, все помогают, все подсказывают. Все, ну, очень мне нравятся, хорошие люди.
Наталія разом з рідною сестрою та подругою вже понад рік проживають в Хмельницькому. Проте емоції від пережитого досі не дають спокою.
И мы слышали, как Оля кричала. Я это слышала. Но мы не могли выйти, потому что был очень сильный обстрел, очень был сильный. Наташечка, извини, пожалуйста, я не могла выйти, потому что Истерика у всех была.
Истерика была.
Мы в подвале кричали. Я слышала, Оля как кричала, я слышала. Но я ничем не могла помочь, ничем.
Такими безпорадними їх зустріли в соціальному готелі, де надали все необхідне на перший період.
Відділення підтриманого проживання та реінтеграції є єдиним закладом в області, в якому можна отримати невідкладну послугу з тимчасового проживання та іншу допомогу для забезпечення первинних потреб, в тому числі і допомогу у відновленні документів.
Проте жінки потребували психологічної адаптації до життя в тиловій області. Відповідні тренінги допомогли їм морально розвантажитись.
Дуже вразило, що хоча вони між собою не є всі кровними родичами, Вони як така маленька родина, родина, яка піклується один про одного, про те, що вони допомагають, підтримують. І це просто здивувало. Ми коли потрапили перший раз сюди, там тут проживає така маленька, ніби студентська кімната, де живуть дівчатка-студентки.
Окрім психологічної підтримки, жінок забезпечують усім необхідним для нормального життя.
У нас є така послуга «Гроші на захист» називається, і якщо людина потребує, ми можемо задовольнити цю послугу, ми в межах певної суми можемо закупити те, що їм необхідно. Ми такий запит зібрали, опрацювали і закупили дівчатам одяг. Це був різний одяг, як верхній одяг, так білизна, взуття, тобто те, що їм справді було необхідно на той час.
Підтримка благодійного фонду не є одноразовою. Працівники Карітасу допомагають жінкам та іншим підопічним на постійній основі. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вже наступного тижня у Хмельницькому відбудеться святковий концерт академічного ансамблю пісні та танцю «Козаки Поділля» спільно з дитячою студією. На глядачів чекають прем'єри від заслуженого артиста України Богдана Ткачишина.
Загалом програма буде складатися з патріотичних номерів, козацьких, і як будуть і, скажімо так, улюблені номери нашого глядача, і нові. Ось у нас підготували ми вокально-хореографічну композицію.
Виступи приурочені Дню Соборності України. Саме 22 січня відбулась одна із найважливіших подій в історії нашого державотворення, адже у 1918 році на карті світу вперше постала незалежна Україна.
Програма пронизана відчуттям патріотизму, гордістю за нашу державу, за нашу незламну державу. І тим самим ми віддаємо шану, хто протягом багатьох століть боронив незалежність України, і зараз нашим воїнам, Збройним силам України, які зараз боронять також наші кордони.
Традиційно під час концерту відбудеться благодійний збір коштів на потреби Збройних сил України.
У нас є скринька, благодійна скринька, і від куплених кошти, за кошти, які люди купили квитки, ми перераховуємо обов'язково на підтримку Збройних сил України.
Концерт відбудеться 23 січня о 18 годині на головній сцені Хмельницької обласної філармонії. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як часто перевіряєте новини та яким телеграм-каналам довіряєте?
Ну, перевіряю приблизно раз в 2-3 дні. А ті, ну, Хмельницький лайф дивлюсь переважно і особо не дивлюсь новості.
Труха Київ, Труха Хмельницький.
А як часто перевіряєте новини?
Кожен день.
Я підписана на багатьох.
А які
Хмельницький також підписана на Хмельницький телеграм. Це пару раз на день моніторю новини обов'язково.
Телеграм-каналам не довіряю.
А де перевіряєте новини?
Мама, папа розказує, ТСН, новини через телевізор.
Новини намагаюся не дивитися, вони мене засмучують, але якщо й дивлюся, то, напевно, Труха Хмельницький.
Хмельницький, Хмельницький лайф, наприклад. Так само, якщо говорити за все українські телеграм-канали, то ну, російською мовою Ніколаївський Ваньок. От дуже популярний канал.
Я взагалі новинам не довіряю.
Україна новини, телеграм-канал. Все. А так то кожен день дивлюся.
Як часто перевіряєте новини та яким телеграм-каналам довіряєте?
Щодня перевіряю. Кілька разів на день заходжу на телеграм. Маю канал Хмельницький Лайф, перевіряю його новини, маю Бавовна ТВ. Ну, більшість про війну перевіряю канали всі.